Ну, на сьогодні професія геолога вона є перспективною, вона є високооплачуваною. Фахівців, геологів шукають як в Україні, так і за кордоном. До нас практично щотижня звертаються в потребі фахівцях геології різного спрямування. Крім того, в нас цікаво навчатися, тому що аудиторне навчання дуже тісно переплітається з польовими практиками. І тому тут у нас панує дуже така гарна атмосфера, своя своєрідна геологічна. От, окрім того, після завершення війни буде потреба в фахівцях, геологах для відбудови країни, для поновлення її промисловості. Тому я вважаю, що наша професія, наша спеціальність, яка зараз називається Е4 науки про землю, і ті освітні програми, які в нас є, вони мають майбутнє. В нас на сьогодні на бакалавраті є три освітні програми в спеціальності науки про землю. Це освітня програма, яка називається «Геологія, цифрові технології в науках про землю». Друга освітня програма – це інженерна геологія та гідрогеологія. І третя освітня програма – надрокористування. Освітня програма «Геологія, цифрові технології в науках про землю» – це така освітня програма, де в нас тісно переплетена така класична геологія і цифрові технології, які використовуються зараз в нашій галузі. От, освітня програма «Інженерна геологія, гідрогеологія» – це дуже важлива освітня програма, тому що будь-яке будівництво, чи то будинку, чи то якоїсь транспортної розв'язки дороги, воно потребує інженерно-геологічних вишукувань. І також завжди потрібна вода, тому гідрогеологія вона теж є важливою. І третя освітня програма нова, яку ми відкрили цього року, надрокористування, яка є зараз дуже перспективною в зв'язку з тим, що є інтерес до України від Сполучених Штатів, від інших країн в зв'язку з наявністю тих чи інших корисних копалин в Україні. Тому, власне, буде потреба післявоєнний час в фахівцях, які розуміються на надрокористуванні. І для того, щоб ми не загубили цих фахівців, то, власне, нам треба готувати своїх фахівців з надрокористування, так, які би розумілися на тому, які ми маємо надра, як з ними працювати.